Шкільна історія.
Так.
Е, мого брата в класі вчився хлопчина. Доволі при грошах.
Дембель.
<laughs> Біцуха. Трошки менше, ніж моє вуха.
Так.
Коротше, вчився. А в брата в класі. Але я не буду такою гнидою, що це виявиться, що це в моєму класі була історія. Ні, в брата в класі вчився чувак. Імен не будемо називати, але він був такий нормальний, трошки при грошах. І в нього була дівчина, з ним зустрічалася з ним в школі. Ну, це шкільні зустрічання. Ви шарите, що таке шкільні зустрічання?
То секс жорсткий.
Ну, це типу, нар...
Що, та, це фактично...
це наркотики.
Та, це, ну, це не ряснома, це що важливо. <laughs> Тому це все було.
Там рясний секс.
Ні, це клас сьомий, восьмий, ну, тобто таке якась милість. Милість певного роду. Там.
Ні, ну сьом- сьомий клас це вже по дьоснах лупляться.
Причому хлопці.
Добре, чому да. Та.
Ну, сьомий клас це вже, ну.
Ну так, може в них і таке було. Ну, я, мені здається, що він не такий, і вона не така. Вони були більш з таких, ну, інтелігентних сімей. Ну, коротше, він при грошах. Нормально, бо я дуже його любив, бо він часто булочку мені в їдальні купляв.
О, як, як тобі мало треба.
О, Саша, а ти що йому робив?
Дякую. <laughs> Я йому завжди дякую. І, коротше...
Ти дякував так, як ти вмієш? Чи...
<laughs> Ні, так, так, то я ще так тоді, я тоді, не, тоді то, що я робив, це навіть подя...
Він тоді ще так не вмів.
це не вдячний я був тоді. Зараз я вже вдячний. І я заходжу в шкільний туалет, і я бачу, він сперся на підвіконник, плачеть і курить.
Так.
Я питав, плачеть і курить, два, дві справи одночасно робить. І стоїть три, фактично Цезар. Плачеть, стоїть і курить.
Ага.
І я підходжу до нього і кажу, і так, типу, а що сталося? І він такий каже, мене дівчина кинула. Я кажу, типу, бо в мене ще на то, я старший був від нього фактично на два класи, але в мене ще не було на дівчину на той момент.
А тоді ж було стидно з дівчатами мати справу, ні? В сьомому класі.
Е...
Та ні, ні, все може.
Нагадай, будь ласка, Вадим, в якій школі ти вчився?
шістнадцять.
В, в школі чи в семінарії хлопчачій? <laughs> Тоді, може, цей. А, і він, типу, плачеть, курить, стоїть, все, все вкупі. І я питаюся, а, це теж, я, якщо чесно, то не буду піздіжати, він, він сидів, плакав і курив. Ні, я не такий, Вадим, як ти, я нагадую, що ти гнида.
Угу.
Я питаю, що сталося? Мене дівчина кинула. Я кажу, блін, а що, що не так? Типу? Ми пішли в їдальню, і вона мені каже, купи мені ось цю булочку. А я кажу, sorry, в мене нема грошей, я тобі, я тобі не куплю булочку. І вона каже, ну тоді ми розходимося.
Та ти що?
Бля.
Але.
І я такий стою, дивлюсь на нього, і такий, іду, і я, я, я стою і думаю, блін, я ж теж хотів тебе булочку попросити купити, знаєш, і мені не купиш, правильно?
Із булочкою в руках, так?
Я теж розстроївся, я дуже сильно сопереживав.
А рано чи пізно.
Отака історія. Дівчина в сьомому класі кинула хлопця, перестала з ним зустрічатися за те, що той їй не купив булочку в їдальні.
Е...
Отак от.
Давай тако, Саша, е, наводяще питання.
Правдива ця історія?
Е, Тіп стояв в туалеті, стояв в туалеті, плакав і курив, так?
Так. Так, стояв. Так, ну от, якщо...
Він курив затяг чи ні?
Він затяг, він профі, він курив як молодець. От він професійний курець був.
І плакав, ти кажеш, при тому.
Плакав, сльози текли. Ну, типу, це не було як... <laughs> Це було як от, ну, муж, мужні сльози. Ти стоїш, така, тече сльоз, слізка.
Так.
Mm.
Слухай, я перепрошую, але мене щось вже влупило, як чесно.
Як довго зустрічав. Як... Добре, мені без уточнюючих поня... питань понятно, що це. Я, я знаю, що це.
Та ясно?
Готові?
Давайте.
Три, два, один.
Liar.
You are liar!
До речі.
Це яка булочка, їдальня, сльози, куріння, ти чо?
Коротше, друзі, це, це ми, я вам ще раз наголошую, я спеціально наголошую, це милі дитячі зустрічання. Це правдива історія.
Яке сьомий, сьомий клас в туалеті курити взуття?
Це правдивий. Та? Це про...
Чувак, як в школі так.
Та? В школі, в туалеті, через вікно.
Це правда? Це правда?
Та, це правдива історія. Я, типу, я не прикалуюсь. Я підготував тільки правдиві історії сьогодні.
Там в цій історії є те, що я в школі точно не робив. Не зустрічався з дівчатами <laughs> і, і не курив.
Ну, Вадим, ти, ти це і в, і в студії станції ти не робив.
Ну так це я ж ще раз. Ну так буває. Я теж, я ж я був в дев'ятому класі, і в мене ще не було дівчини.
Та ну, правдива історія.
І це сто відсотків, це сто відсотків правдива історія.
Е, це точно. Як ти можеш це доказати?
Я можу йому подзвонити,
Давай.
А ну, забери його.
але він зараз за кордоном.
Тим більше дзвони? <laughs> Сука. Ти де?
Так йому і треба.
Ой, ну, видно.
О, це правдиво, хлопці. Я рекомендую вам випити.
Е, давай.
Ви не вгадали.
Давай.